Доброго дня, шановні українці! Тема сьогоднішнього ефіру Deutschlandticket Sozial. Це передплата, яка коштує зараз 39 євро на місяць та яку ви можете скасувати щомісяця. Обов'язковою умовою для підписки є дійсна картка клієнта, яку можна отримати в установі, якій вам надають соціальні виплати. Як випливає з назви, Deutschlandticket Sozial дійсний по всій території Німеччини. Ви можете користуватися всіма автобусами, трамваями, міськими поїздами та метро, також міською залізницею, регіональними поїздами та регіональними експресами другого класу по всій Німеччині. Перевезення на далекій відстані та перший клас виключаються. Багато виникає питань, чи дійсний квиток Deutschlandticket Sozial в переходних зонах, таких як Вальс, Кельміс та тощо. Так, Deutschlandticket Sozial дійсний у тарифних зонах АФФ, поки він охоплює також малий прикордонний рух до Вальсу, Керкрадо, Кельміса та Сітарда. У перехідних тарифах квиток не дійсний. Для зручності ви можете придбати цей квиток у програмному застосунку «Мова» або на веб-сайті Navio, а також у відділенні транспортної компанії вашого міста. З власного досвіду хочу відмітити, що це дуже зручно та вигідно, тому що зараз цей Deutschlandticket Sozial коштує стільки ж, скільки коштує тікет по Ахенському регіону, тобто 39 євро на місяць. Дякую вам за увагу. І наостанок маленький бонус від нас – це коротке порівняння цін та квитків. Бажаємо вам приємних подорожей та на все добре.